Добрий день, студія!
А це не твоя, не твоя дитина.
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Профбюро студентів факультету іноземних мов.
Ви запитаєте, а хто ж ми такі? Голова профбюро.
Я голова профбюро студентів факультету іноземних мов Марусічка, ну або Марічка, як вам забажається.
А я заступниця голови профбюро нашої Марусічки Марічки, Надя, Діне або Діана.
Ну і таке бувало у нас на факультеті. І що? Трошки переслалася. Трошки мені там, трошки мені там мало місця.
Що таке профком?
Профком – це виконавчий орган студентської профспілки, що представляє та захищає права студентів перед адміністрацією університету та факультету, а також влаштовує студентське активне дозвілля.
Серед основних завдань профкому – надання матеріальної допомоги студентам, які мають на те певні причини.
Здешевлення путівок на літній відпочинок у спортивно-оздоровчому таборі «Карпати».
Організація студентського дозвілля, тобто тематичні заходи, екскурсії, фестивалі, конкурси тощо.
Надання студентам знижок або безкоштовних квитків на культурно-масові події.
Ведення реєстру соціально незахищених категорій студентів та допомога у вирішенні їхніх питань.
Організація благодійних та волонтерських ініціатив.
Правове консультування членів профспілки.
Допомога студентам у разі порушення їхніх прав або виникнення проблем з навчальним процесом чи проживанням у гуртожитку.
Тепер ми знаємо, що таке профком, але що ж таке профбюро?
Профбюро студентів – це підрозділ профкому на рівні факультету, який займається безпосередньо вирішенням студентських питань в межах факультету. Тобто це така своєрідна філія профкому, що працює ближче до студентів і оперативно реагує на їхні запити та потреби. Ну і, само собою, створює круті заходи.
У нашому профбюро є сім відділів: благодійний відділ, відділ комунікації, відділ культури та дозвілля, відділ маркетингу, медіавідділ, тікток-відділ та ютуб-відділ.
А детальніше про кожен відділ ви можете дізнатися в наступних відео. Трішки про нас.
Тільки давай трішки, а не як завжди.
Подякувала. Ми навчаємося на другому курсі факультету іноземних мов, але трішки інші спеціальності. Я навчаюсь на міжкультурній комунікації та перекладі двох іноземних мов.
А я навчаюся на перекладі англійської та другої іноземної мови.
І почали ми свій шлях.
У відділі культури та дозвілля.
Оля трішки приклала до нас насилля.
Може, зусилля?
Ні, насилля. І тепер трішки про інмов.
Факультет іноземних мов розташований на четвертому поверсі у головному корпусі.
Але ж там немає четвертого поверху. Ми що, в Хогвартсі навчаємось?
А де сова?
На перший погляд можна глянути, що студенти факультету іноземних мов зовсім не спортивні.
Але це неправда. А ви спробуйте кожного дня ходити на четвертий поверх.
Особливо на каву брейк. А тепер трішки про спеціальності. На інмові в нас є сім спеціальностей.
Англійська філологія, англійський переклад,
Німецька філологія, німецький переклад, французька філологія.
іспанська філологія та класична філологія.
Тільки я вас дуже прошу, давайте не забуваємо, що класична філологія – це не є староанглійська, це старогрецька та латина.
І на інмові у нас немає японської чи китайської.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
А, ми шутки шутимо.
Ми шутки шутимо. А детальніше про спеціальності ви дізнаєтеся в наступних відео.
А чого все в наступних?
Так це ознайомчо, а що ви хотіли? Тож тепер ви трошки більше знаєте, що таке профком, профбюро та факультет іноземних мов.
Підписуйтесь, залишайте коментарі, бо інмов то любов.
Ставте вподобайки. Бо інмов то любов! Та до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки!
Цьомки-бомки!
Точно записала?
Так.